Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S WORLD. У минулому відео ми робили експрес забіг. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, було дуже цікаво. Складна карта. Знайшли три горщика із золотом. Було дуже прикольно. Сьогодні будемо грати далі на слідуючій карті. Так, play. Побігли. Так. Так. Ану сюди. Так. Оп. Перестрибнули. Так. Чпуньк. Так, є. Так, ану, от сюди трошечки. Трішки от сюди. Так. Так, равлик. Ай ну. Так, і що? І нема листка зеленого. Так, я засмутився. Так, бачили? Який я крутий. Так. Оп. О, равлик! А! О, скорпіон! О, бджілка! Вау! Вау! А як тут мені підібрати цей горщик? Перший. Так. А що отак? Чик-чик-чик-чик. Так, ну тут, мені здається, щоб не втратити листка зеленого неможливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені здається, що, ну, неможливо. Тобто треба спригнути донизу, вона вкусить. Один раз задивився. Так, ну окей. Окей. Так, тут немає листка. А він ну тут, так. Оці якийсь вогник мені заважає. Так, бджілка. Так, все, мені туди не треба. Так, бджілка. Знизу, так, оця мала вкусити, але я дуже крутий чувак.
Я не дозволив це зробити. Бо я професіонал геймер in the world. Так, а ну, бачила, да? Вкусила трішечки. О, вогник, ну. Так. Один, так, другий. Другий горшик із золотом ми знайшли. Окей. Окей, так, бджілка. Ага, бджілка є. Ну. Так. Я не думав, що вона. Так, ну окей. Так, таке буває. Ну. Так, равлика залишили. Окей. Мені він не потрібен. Так. Так. О, ні! Фу! Так, хочу спробувати це вогник підбити можна? О, бачили? Круто! Я можу підбити вогник. Вау! Ну, у мене залишилось 5 шишок, ну окей. Так, бджілка. Та листок один. Якщо хтось вкусить, то все. Кінець. Так, бджілка, йди геть звідси. Так. О-о-о-о. Так. Про всяк випадок, щоб бджілка не вкусила. Так. Перестрибнемо. Трошки вище. Так. Так, а ну, равлик, іди звідси геть. Так.
Так. Хотів. Так. Я хотів влучити у равлика, влучив у вогника. Прикольно. Так, ми вже знайшли перший та другий горщик. Так, равлика, ну. Так. Все. Все, ми знайшли третій горщик. Так. Все. Все, ми підібрали 1, 2, 3 горщика. Окей. Так, давайте спробуємо дуже швидесенько далі просунутися. Так, play. Бо мені дуже сподобалось, дуже круто вийшло. Так. Так, от така незвичайна якась карта. Так, а ну, там є листок зелений. Як гадаєте? Так, є. Так, листок є. Равлик є. Так. Ніяк, так? Ага. Тобто отак, да? Угу. Я зрозумів. Попередня карта дуже круто, а тут таке собі. Незвичайна така собі. Ніколи не грав на такої карті. Так, треба листок підібрати. А ну йди сюди. Ну, равлик вкусив. Так, а як сюди треба? От так? Ага, ну окей. Хай буде отак. Мені все одно. Так. Ну, щось я не думав, що туди так хлоп і все. Ну окей. Так, листок. Ай ну, іди до мене у кишеню. Так. Чпуньк. Так. Чпуньк. Ну, треба збирати ці тут.
Як їх? Шишки. Тому що треба стріляти отак. А, так. Отак. Тому що, ну, складно. Що? Ви бачили? Він застряг там, шишка застрягла і все. Фу. Так, ну дуже складно. Дуже складно. Прикольна карта, ну складно. Так, щось я пере тот самий. Все, в мене немає більше шишок. Ну, все. Так, таке собі, таке. Так. Так, перестрибуємо. Треба трошки підекономити. Шишечки. Шишечки, бо їх дуже замало. 5 штучок. Та ніде немає їх підбирати. Так. Підібрали. Тобто тут і такий прикол, що їх треба більше, щоб було, а їх тут немає зовсім. Так. Треба, щоб вони туди пішли. А, бачили, який прикол? О, колись у нас так уже було, що думаю, що там два, вбив два, а там третій ще бігав за. Так, за кимось. Так. Так. <clears throat> Фу. Чуть не впав.
Все, нічим стріляти. Шишки скінчились. Час скінчається. Дуже складно, дуже. А де це цей горщик стоїть там? На воді оце. І як? Так. Як мені сюди? Так. Ого! Так. Вау. Фу, застрибнув на веселку. 1, 2, 3 горщика. Вау. Окей, ну все. Було дуже складно. Попередня карта була така собі легесенька. Мені так здається. А оця була дуже складна. Поставте мені, будь ласка, вподобайку. Мені буде дуже приємно. Хто не бачив минуле відео, подивіться, там було дуже цікаво, прикольно, як на мене. Сьогодні дуже класно зіграли. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам чи ні. У минулому відео була складна карта. Хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.